Захисникам потрібні пташки. Черговий великий збір взяли на себе волонтери. Із запитом до Вікторії Сандюк звернулися бійці двадцять восьмої бригади. Захисники потребують квадрокоптерів. Вартість двох «мавік три Е» становить двісті двадцять тисяч гривень. Наразі зібрано майже п'ятдесят тисяч.
Це був конкретний запит від комбрига двадцять восьмої бригади. Це був, це був офіційний лист, в якому був один мавік три Т і два мавіки три Е.
І один мавік три Т ви вже придбали?
Та, ми вже переправили. Звіта очікуємо. Дуже, дуже важко звіт. Видно, там справи нелегкі, і хлопців, хлопцям нема коли це все робити, але ми очікуємо. В телефонній розмові ми вже знаємо, що він там і працює. Тепловізори в цих мавіках теж є, обов'язково. Вони предназначені для нічної розвідки.
Волонтерка та її команда збирають на запорізький напрямок. Крім того, що всі збори зараз йдуть важко, так ще й від військових майже неможливо отримати відеозвернення та звіти. Ситуація на фронті вкрай тяжка.
Зараз все дуже сухо-сухо. Може бути фото, відео дуже мало, і звіти приходять пізніше, ніж нам треба, але ми все одно очікуємо, і як тільки вони приходять, ми їх опубліковуємо.
Діляться чимось військові під час цих коротких розмов?
Багато чим. Дуже емоційно розказують, чекають підтримки від нас, чекають розуміння, чекають, знаєте, щоб тил завжди був поруч. Для них це дуже важливо. Ну, ми, ми стараємося, чим можемо, допомагаємо.
Підтримати збір на два дрони для військових двадцять восьмої бригади можна за номером картки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять дев'ять сімдесят двадцять сорок три.